В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В Єрусалимі ні про що не говорили так голосно перед святами Пасхи, як про сенсаційне Воскресіння Лазаря з Вифанії. Юдеї жваво обговорювали, ніколи такого не було, щоб хто воскресив мертвого, та й ще й такого, що чотири дні вже перебував у гробі. Хто цей, що сотворив це чудо? Ісус Христос, Месія, Цар Ізраїля. І ось саме в той час, коли Ізраїль знаходився в дуже складній ситуації, коли перебував під римським поневоленням, народ вбачав в Ісусі Христі того царя, який може допомогти їм визволитися від цього поневолення. І, власне, остання подія Воскресіння померлого Лазаря надала ще більше впевненості в тому, що саме він є лідером цієї нації. Саме він може повести цей народ. Він може подолати голод в пустині, тому що наситив п'ять тисяч народу. Він може воскресити навіть того, хто загине під час цієї битви. І всі ці сподівання людські заключалися в тому, що в особі Ісуса Христа вбачали політичного Месію, того царя, який визволить їх від римського поневолення. Але, дорогі во Христі, збувається зовсім інша місія, до якої прийшов, заради якої прийшов Христос у цей світ, це спасіння людства. І всі книги Старого Завіту, від першої книги Буття і до останньої старозавітньої книги пророка Малахії, говорили про Христа Месію. Говорили, свідчили, пророкували про те, що прийде той, який визволить Ізраїля. Але це визволення буде від гріховного поневолення. І, зокрема, навіть подія, яка відбулася, що сьогодні ми її вшановуємо, про це пророк Захарія пророкував, кажучи: «Радій, о дочко Сіону, ось цар твій гряде, справедливий, повний спасіння, покірний, їде на ослі». І ось, дорогі во Христі, Всі царі, які в'їжджали тріумфально після битви, будучи переможцями, за собою вони лишали море крові. За ними залишалися заплакані батьки, які оплакували своїх дітей. За ними перебували ті, які не могли заспокоїтися з приводу того, що втратили своїх рідних, близьких і дорогих серцю своєму. А Христос в'їжджає покірно на ослі і знав, що за ним залишаються ті, хто раніше були нещасними, але стали щасливими. Хто хворів невиліковними хворобами, але оздоровилися. Щасливими залишалися батьки дітей, яких на своїх колінах тримав Христос, і руки Його благословляли їх. Залишалися ті, хто раніше були одержимими бісами, а тепер стали вільними. Залишалися ті, які справді були повні різноманітних скорбот, але, увірувавши в Христа, стали щасливими і радісними. І саме про такого царя предвіщали старозавітні пророки, які казали: він гноту тліющого не догасить і гілки надломної не доломить. Саме той, хто є покірний, повний смирення і любові, входить у Єрусалим як цар миру і любові. Ми чуємо в щойно прочитаному Євангелії, як народ тріумфально зустрічав Христа. Про це описують і інші три євангелисти. Про подію торжественного входу у Єрусалим Христа. Але Христос не радіє з приводу цього. Чому? Христос знав, якою зрадливою є популярність, як швидко минає слава, як народ, з уст якого звучить осанна, звучатиме розіпни, розіпни його. Мало того, в той час, коли народ був піднесений, прославляючи царя Ізраїльського Христа, Христос, входячи в місто Єрусалим, написано, заплакав. Заплакав над долею Єрусалиму. І промовив такі слова: «О Єрусалиме, якби ти, місто це, пізнало, що тобі для миру потрібне».
Саме оці слова пролунали із уст Христа. А далі Господь каже, але нині це закритим є перед тобою. Знаєте, як, дорогі во Христі, брати і сестри, важливо є, щоб в земному житті нашому відкрилися наші очі духовні. Як важливо є пізнати те, що навчає Господь і чого хоче Господь від нас. І дуже прикро, якщо це залишається закритим для багатьох людей. І ось ми сьогодні перебуваємо у стані війни, і Господь завжди плаче над тими, хто плачуть. Господь завжди проявляє своє милосердя до тих, хто потребує цього. Але і сьогодні Господь промовляє, напевно, і до нашого українського народу: о, якби ви знали, що для миру потрібно вам. А що потрібно для миру? Для миру найперше необхідно повірити в Христа, прийняти Христа, жити з Христом. Проведіть собі паралель і зрозумійте, що дотримання традицій, відвідування два-три рази в рік церкви – це не є прийняття Христа. Увірувати в Христа – це означає творити волю Божу. Це означає жити так, як навчає Христос. Уявіть собі, що народ так тріумфально зустрічає Христа, а через декілька днів цей самий народ кричить: «Розіпни, розіпни Його». Чому так? Тому що не збулися їхні сподівання. Тому що вони вбачали в особі Ісуса Христа зовсім іншого. І коли прийшло оце розчарування, їхні емоції, їхній страх, їхні сподівання, все це перемінилося. І дуже прикро так буває і в нашому житті. Знаєте, нам би хотілося, щоб на всі молитви, які ми творимо, Господь відразу відповідав. Ми би хотіли в особі Христа бачити того Бога, який виконує все, що ми в нього просимо. Але чи ми хочемо виконувати те, що повеліває Він нам? Оце вже питання до кожного зокрема. І Господь каже: по тому пізнають всі, що ви учні мої, як матимете любов між собою. Далі каже Господь, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями ви будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить.
Наскільки важливо є, дорогі во Христі, щоб оте, що хоче нам відкрити Господь, щоб воно було відкрите нам. Не тоді, коли закриються наші очі назавжди, фізичні, а відкриються очі духовні. Але щоб ще тут, за земного життя, відкрито було нам те, що необхідним є для нашого спасіння. В який спосіб це може відбутися? Як Господь відкриває нам свою волю? Не інакше, як тільки через своє Слово. Саме Його Слово, яке є живим і діяльним, саме Його Слово, в якому Господь складає свою обітницю. Нерідко ми чуємо про ті обітниці, які ми складаємо перед Богом. Але Бог, який вірний своєму Слову, Він дає обітницю, кажучи, хто вірує в мене, не помре, але буде жити. І ось, власне, оця обітниця дана нам, Господом, буде виконана з точністю. Питання тільки, якою є наша віра і яким є наше життя. Саме Господь приходить у цей світ, і чого хотів Господь навчити цим? Власне, оцим в'їздом в Єрусалим. Перш за все, Господь хотів, щоб люди повірили в те, що збулося Святе Писання. Те, що пророкував Захарія, збувається нині. Щоб люди повірили в Христа, що Він Месія. Щоб зрозуміли, що Він є цар миру, того миру, який необхідний для нашої душі, для нашої душі, для нашого співіснування із Ним в гармонії, отой мир душевний, який необхідний для душі кожної людини. Тому Господь найперше промовляє мир вам. Саме Він, цар миру, входить в Єрусалим зі смиренням і любов'ю. Оці вигуки, які лунають: благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна, слава, хвала. І, власне, всі ці вигуки, все те, що лунало із уст дітей і немовлят, із уст тих, які були там присутніми, говорить про те, що Бог відкрив це дітям, що закритим є перед дорослими. І Господь, коли фарисеї, це вже в іншому Євангелії, ця сама подія описана, коли фарисеї кажуть: ти чуєш, що вони виголошують? Повели їм, хай вони замовчать. А Господь у відповідь каже, коли вони замовчать, тоді каміння волатиме.
Наскільки це важливо, дорогі во Христі, всі ті події, які були раніше вчинені, воскресіння Лазаря чотиридневного, зцілення прокажених і інші події, які були пов'язані із місією земного служіння нашого Спасителя, говорили про те, що Він є Месія, говорили про те, що Він є Христос, спонукали людей до тієї думки, щоб люди повірили в Нього. Та ні, ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії, що коли Господь прийшов в Вифанію, де був Лазар, померлий, якого він воскресив, де була Марія і Марфа, які прислуговували йому, уже туди поспішають посланці іудейської старшини, які мають розпорядження взяти Христа і вбити Лазаря. Чому Лазаря? Тому що Лазар є свідок тої величної події, яка відбулася над ним. Його Господь воскресив, викликавши його із гробу, в якому він лежав вже чотири дні. Не треба, щоб така людина жила. Треба позбавити її, бо цей чоловік буде розказувати іншим про те, що сталося з ним. І багато, каже, людей відходили від іудеїв і вірили в Христа та слідували за Христом. І ось тому, дорогі во Христі, всі ці події, які мали місце в, е, в житті Христа тут на землі, і що описують нам євангелисти, вони були для того, щоб люди повірили, повірили в Христа як в Месію. Повірили, що Він є той обітований Месія, який прийшов віднайти і спасти, що загинуло, і віддати себе на хресну смерть заради спасіння всього людства. Сьогодні і ми зібралися тут у храмі, щоб освятити це віття верби і щоб промовити разом із тим народом піднесені Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сподоби, Господи, щоб наші серця були готові до того, щоб завжди славити Бога, щоб наші уста були відкриті на прославу Бога, і щоб із наших уст не виходили слова, які прогнівляють Бога. Ви знаєте, я постійно про це говорю і наголошую, але хочу сьогодні вкотре наголосити, що коли ми стоїмо під час Божественної літургії, не стіймо з закритими устами, але з усією церквою промовляємо слова молитви, які звучать під час Божественної літургії, щоб наше серце брало участь у Богослужінні. Бо, власне, богослужіння вище від будь-якого іншого служіння. І не існує у світі якоїсь іншої форми служіння будь-кому вищої за служіння Богу. Тому з відкритими серцями, щирими душами воззовімо до Христа: Осанна! Благословен, хто йде ім'я Господнє. Слава Богу, Отцю і Сину, і Святому Духові, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!